Мої вітання в ефірі «Депутатський час». І сьогодні гостем студії є народний депутат України, заступник голови Комітету з питань бюджету Верховної Ради України, а також член фракції об'єднання «Самопоміч» Віктор Кривенко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Вікторе, наскільки відомо, ви вперше на Сумщині перебуваєте з робочим візитом. Що плануєте сьогодні встигнути, де побувати і вже де були, що бачили?
У нас до нагоди перших ста днів роботи парламенту депутати нашої фракції їздять по державі, спілкуються з людьми, звітуємо, що вже зробили, от, що в роботі, і слухаємо, які нагальні в людей потреби, от, які настрої. І воно часто з регіону набагато більше видно проблеми, ніж з Києва. Були, були на цегельному заводі, спілкувалися з волонтерами вашими, благодійним фондом, який займається вашим полком артилерійським.
Як ви...
От ще плани в університет, ще плани спілкуватися з людьми на вулиці.
Як саме оціните ці сто днів роботи нового парламенту? Чи він якісно відрізняється від попереднього, чи те ж саме кнопкодавство і розлагодженість у прийнятті тих чи інших рішень?
Ну, якщо там по п'ятибальній системі, то, мабуть, там три з плюсом. Ну, це моя там особиста власна оцінка. Стосовно того, чи він кращий, я навряд чи тут є об'єктивним суддєю, мені здається, що набагато краще.
А чим саме?
Тобто дуже багато людей, які щиро хочуть змін, які працюють зранку до ночі по комітетах, по зустрічах, не сплять, не їдять і постійно, постійно в роботі. Дуже багато молодих людей в різних фракціях, от, які справді хочуть змін. Багато запущено вже речей, такі як там контракти енергосервісні, щоб допустити в дев'яносто вісім тисяч комунальних закладів, школи, лікарні, запустити енергозбереження, щоб могли не одним роком думати бюджетним, а вивести це за рамки планування одного року. Тільки двісті мільярдів інвестицій тільки в цю сферу можна залучити. Багато речей, які зараз йдуть в важких дискусіях з Міністерством економіки, з Міністерством фінансів, це створення банку розвитку експортно-кредитного агентства, щоб займатися реальним створенням робочих місць. Бо шість мільйонів за кордоном, два мільйони внутрішнього безробіття, підприємства зупиняються. Якщо ми не переведемо економічну політику держави в реальний сектор, в реальні заводи, в реальні стимули, в реальні податкові стимули, то ми будемо мати набагато більшу проблему, ніж ту, що ми маємо зараз з війною на Сході. І розуміння людей, які це розуміють, в цьому скликанні, ну, більше в рази, ніж в минулому.
Для того, щоб поставити оцінку роботи у парламенті, якими критеріями можна керуватися, що є показником злагодженої роботи Верховної Ради України, на ваш погляд?
Ну, тут один показник – це законопроекти і це адекватна оцінка подіям, які відбуваються. Тобто Наша фракція в повному складі підписала по генеральному прокурору, коли побачили, що не, не йдуть справи, от, які повинні бути розслідувані, яких чекає суспільство, де потрібна справедливість. Я один з тих, хто підписав ще в січні місяці по голові Національного банку вимогу з її відставки. Тобто, з одного боку, це контролююча функція, коли ми бачимо, що щось йде не так, і на цьому наголошуємо, акцентуємо. З урядом постійні дебати у нас точаться. З іншого боку, це творення законопроєктів. От за пропозицією фракції «Самопоміч»,
Я думала, що, пане Вікторе, я думала, що мірило може бути життя в країні, воно стабілізувалось чи навпаки. Ви можете так оцінювати чи ні?
дивіться, це, це, це маніпуляція. Хто так, ну, це, це, це воно класно звучить насправді, але е, у нас у всіх очікування, що от сьогодні обрали і завтра стало жити краще. Українець, він, на жаль, ментально е, має цю рису, що він бореться за владу, і з першого дня її обрання, на другий день він ще чекає, каже, так, а ну, де, де покращення? І на третій день він починає вже її критикувати, і це є об'єктивна реальність. Це, це, ні, це не добре і не погано, це так, як є.
Ну, сподівання, це завжди ж добре все ж таки.
Тобто, і тому треба максимально себе підганяти, пришвидшувати. Тривалість життя напряму залежить від економіки. В економічній моделі у нас все ще домінує думка, що не треба нічого робити, ринок сам все вирішить, все само собою стабілізується, і в цьому є величезна проблема. Бо всі країни займаються конкретною підтримкою товаровиробника. Всі країни займаються реальним сектором, експортною підтримкою, дешевими грішми, захистом ринку тарифними, нетарифними способами. В Україні, на жаль, цієї суб'єктності ще немає.
Ну, ви торкнулися теми підтримка місцевого товаровиробника. Можна одразу і поговорити про долар, так? Про девальвацію гривні. Скажіть, будь ласка, що може вирішити цю ситуацію? Начебто говорили про відставку голови Національного банку України. Тобто вона не відбулась, да, здається?
Дивіться, перше голосування за закон про державний бюджет, одним з його позитивних моментів було те, що рішення вже прийнято Міжнародним валютним фондом. Ми бачимо, що сьогодні вже Національний банк вийшов з інтервенцією по викупу валюти. І по двадцять одній гривні він на сьогодні її викупив. Друга позиція – це вісімдесят відсотків цієї кризи – це злочинна економічна політика дві тисячі десятого - дві тисячі чотирнадцятого років. Тобто, коли реально Україна купувала імпорта більше, ніж продавала експорту, в тринадцятому році, всі мають знати, ми купили на п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів більше продукції імпортної, ніж продали на експорт. І це все тиснуло на наші золотовалютні резерви. От, а курс ми тримали вісім гривень. Тобто золотовалютні резерви спустошувалися, це все витікало за, за межі нашої країни, а курс ми тримали. Якби була планова девальвація по п'ять-десять відсотків, не було б такого стрімкого обвалу. Якби була правильна економічна політика, щоб ми нарешті почали виробляти, щоб ми не перетворювалися в агросировинний придаток, а були країною, де сконцентровані виробництва з високою доданою вартістю. Ось є у нас дві дороги. Одна дорога, по якій нам пропонують йти, де не треба нічого робити, просто підніміть руки, познищуйте всі міністерства, познищуйте все, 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 що є, не треба ніякого планування. От, Ринок сам все вирішить. Це агросировинний шлях.
А ринок зараз сам вирішує чи не вирішує?
Не вирішує, бо в усьому є така квазі-модель. З одного боку прекрасні декларації, а з іншого боку ніхто не, не платить чиновникам зарплату, і вони займаються корупцією. Ніхто не платить контролюючим зарплату, і вони не ловлять тих, хто займається корупцією. І це можна вирішувати тільки з, з того, щоб починати з голови, платити нормальну зарплату і паралельно підвищувати санкцію за корупцію. Пожиттєве ув'язнення і конфіскація всього майна сім'ї. Поки ми не почнемо платити зарплату, ніякої перемоги над корупцією не буде. От, і це треба людям зрозуміти. Популісти граються на, на зубожінні людей, на тому, що насправді жити важко, і розказують, що міністр може отримати сто вісімдесят доларів. От, але для всього світу зрозуміло, що в цю країну не можна приїжджати, коли в ній міністр отримує сто вісімдесят-двісті доларів зарплату, що тебе все одно обберуть, що ця країна буде все одно корумпована. І цей популізм трошечки відходить. Вже намагаються створити фонди міжнародні по доплаті, зробити, наймати якісних працівників. Чомусь Коломойський, Ахметов, всі платять своїм менеджерам, які займаються набагато меншими проблемами, ніж міністри. Платять реальні гроші. От, а в державі всі думають, що за дві тисячі гривень чи за п'ять тисяч гривень міністр зможе, зможе щось вирішити.
Не тільки міністр, і це стосується пересічного українця.
Це, це стосується всі, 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 всієї системи. чотири мільйони в бюджетній сфері людей. чотири мільйони людей в бюджетній сфері. От, і це...
І ви самі розумієте, що відбулася така стрімка е, політика щодо до долару, девальвація гривні, і тепер знецінення йде зарплат. Не те, що їх збільшення, а знецінення.
І, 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 і знецінення зарплат. І дуже великий ризик, якщо Україна вчергово цим не скористається. Це буде третій шанс, який дається в розвивати вітчизняне виробництво.
А як їй скористатися?
Тобто в глобальному полі ми стали набагато більш конкурентними. Тобто імпорт невигідно завозити, а споживання все одно є. Люди все одно споживають. Можна зменшити доларизацію економіки через те, що буде більше гривні в обігу, тобто більше вітчизняної складової.
Угу.
Більше підприємств можуть сюди захотіти приїхати, бо в їхніх, ну, в валюті інвестори, приїхати інвестори сюди, бо тут робоча сила стала дешевшою в їхньому вимірі.
Приїхати з-за кордону чи звідки інвестори?
От.
Ви вірите, що вони захочуть сюди приїхати?
Дивіться, якщо ми не створимо ряд умов, от, таких як сталість правил гри. Ми смішна країна для світу, бо ми міняємо правила для інвесторів по чотири-п'ять разів на рік в сторону їхнього погіршення.
На рік.
Можна змінювати в сторону покращення. Останній приклад – зелена енергетика. Як можна гарантувати інвесторам не погіршення умов і потім брати в два рази погіршувати умови? Скажіть, через два роки ми зупиняємо цю програму тим, хто до цього отримав цей тариф.
Угу. Так, а хто погіршує? Начебто всі ж хочуть розвитку
Це, це, це зробила ен ка ер е, Національна комісія регулювання енерго... Електро...
електроенергії.
Да. І Те саме я говорив з головою ен ка ер е. Кажу, ти можеш пояснити, вельми шановний пане, як ви умудрилися потрапити своїм рішенням як незалежний регулятор в ціну газу для населення три тисячі шістсот гривень і сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень? Угу. Хто б не підписав десь якийсь меморандум, хоч Папа Римський, хоч шановний ем ве еф, якому ми дуже вдячні. Ти незалежний регулятор. Як таке можливо, щоб ви вийшли на цю ціну, коли ви повинні показати собі вартість, рентабельність, ви можете нормативну базу показати? От. І замість цього наш шановний регулятор робить такий, такий вчинок. Те саме зараз по зеленій енергетиці, те саме уряд, який змінює правила гри і міняє податкове навантаження в сторону погіршення.
Тобто я розумію так, що є група людей і в парламенті, і в країні, яка зацікавлена для того, щоб прийшли інвестори і вкладали кошти в наших товаровиробників, і є, які працюють проти.
Є, які не розуміють. Тобто, насправді, дев'яносто дев'ять відсотків цих людей вважають, що вони роблять хороші речі. Тобто в агросекторі окремі люди розповідають, що невидимая рука ринка все рішить. Коли всі наші країни-конкуренти, всі займаються дотацією агровиробника, той на гектар, той на корову, всі займаються просуванням свого експорту, всі вводять нові фітосанітарні бар'єри, сертифікацію, щоб тільки закрити свій ринок, щоб його агровиробники, бо це від економічних категорій до просто збереження ідентичності, до куча факторів. У нас окремі фахівці говорять, що свободна рука ринка. От ми подивимося, де, де буде наше з вами і птахівництво, і садівництво, і хмелярство з, з такою політикою. Ці люди просто не розуміють. І то вони, вони не, не є свідомими злочинцями, які хочуть нашкодити Україні.
Їх не перемогти, тобто, так?
Ні, їх перемогти. Вони, вони освічуються. Вони, вони освічуються, вони розуміють, що коли електрик став за операційний стол, uh-huh. от, де, там, де, де потрібен хірург, uh-huh. то пацієнт за півгодини помирає. З галузями це займає роки, от коли люди просто не розуміють. І вони дивляться чужий досвід, вони дивляться, як формувались торгові союзи, як сильні країни вскривали ринки слабких країн, як їм треба було прибирати тарифні і нетарифні бар'єри, бо їхні корпорації і так були сильні, бо їхні корпорації мають фінансування по одному відсотку, мають державну підтримку інновацій, держзамовлення на фундаментальні наукові розробки. І вони і так переможуть, коли вони зайдуть в середину країни. Одна проблема – закритий ринок. І в цьому відношенні просто більше досвіду, і люди більше жили в, в реальному капіталізмі. Тобто в усьому світі економіка стоїть на двох ногах. Вільні процеси, і тут треба займатися так званими горизонтальними реформами. Конкуренція, дерегуляція, боротьба з корупцією, підняття антимонопольної стелі. І конкретний фокус на галузях, пріоритетах, на видах діяльності. В нашій, нашій ситуації це машинобудування, це переробна галузь, це сфера високих технологій Це енергозбереження і імпортозаміщення. П'ять напрямків. І інструменти підтримки цих напрямків. Це банк розвитку, це експортно-кредитне агентство, це вільні економічні зони, індустріальні парки, технологічні парки.
Пане Вікторе, якщо говорити про, про інвесторів, є ще у нас російські інвестори.
Ось оце дві, дві ноги економіки називаєш.
От ви щойно згадали про машинобудівельну галузь, у нас є велетень машинобудівельної галузі завод «Фрунзе». І там російські власники, які, на думку профспілок, загальмовують виплату заробітних плат і нечисто проводять розмови із заказами і замовленнями. Як ви вважаєте, наскільки можна вийти з цієї ситуації?
Ну, є, є дві позиції. Перше, якщо порушені якісь інвестиційні умови під час приватизації, то то були зобов'язання. Інвестзобов'язання, в які тоді це може підприємство повертати в державну власність і знову виставляти на приватизацію. Друга ситуація – це порушення трудового законодавства, і в нього теж є зрозумілі перспективи по судовому, по правоохоронній системі. Третя історія – це банкротство підприємства, і якщо ми будемо порушувати святість права приватної власності, от, то до нас ніхто з інших інвесторів не прийде.
Не прийде. Небезпечно, так?
Тому треба дивитися по першій і по другій ситуації. По третій ситуації, якщо це підприємство неефективно, то вони його продадуть більш ефективному власнику.
Угу.
Там ситуація по цьому підприємству, наскільки я і розумію, що основні замовники знаходяться в Російській Федерації. І тут необхідно державі і Міністерству економіки, яке у нас називається не просто Міністерство економіки, а вона Міністерство економічного розвитку і торгівлі. Тобто потрібно займатися новими ринками, потрібно давати кредити нашим потенційним покупцям з Ірана, з Пакистана.
Насправді там ринки замовлень і Таджикистан, і Сирія, і багато інших країн.
Тоді що, ні, якщо є ситуація, де є замовлення, а люди принципово не беруть ці замовлення і доводять підприємство до банкрутства, то я думаю, що ми можемо цю, цю ситуацію як фракція зайнятися. От, і
До речі, неодноразово це питання з трибуни Верховної Ради підіймали наші депутати, і Олег Медуниця, і Олександр Суганяко. Хотілося б ще більше привернути увагу, оскільки це містоутворююче підприємство.
ми, ми готові їх підтримати. Ми з паном, ми з паном Медуницею знаходимося в одному комітеті, він теж член бюджетного комітету, патріотична, фахова людина. Тобто ми готові це спільно.
Сподіваюся, що якимось чином можна це питання розв'язати і ще раз підняти для того, щоб заспокоїти людей. Бо чимала кількість людей там має робочі місця.
Я приїду в Київ, я, я, я зустрінусь з ним на тижні і просто спробую більш детально вникнути в цю проблематику.
Повернемось ще до однієї теми. Ви говорили, для того, щоб зміцнити економіку, треба зміцнити місцевих товаровиробників. Що робити із закупівельними цінами, які змінилися із курсом і скачком долара? Тобто долар начебто стабілізував, долар начебто стабілізувався, але ціни не змінилися.
Не, роз, не, не розумію, не розумію суті питання.
Буквально на днях я бачила а, знайомого, який займається, у нього є агрофірма, і він говорить про те, що закупити зерно і провести посівну – це дуже складно.
І зерно, і зерно, і паливо, і саме через те, що ну, тридцять відсотків облікова ставка Нацбанку.
Через зміну цінової політики. Угу.
Це просто діагноз, що треба піти і всім застрелитися. Тобто неможливо економіка. Тільки два види діяльності, які можуть витримувати кредитну ставку тридцять п'ять-сорок відсотків. Торгівля зброєю і наркотиками. От там така рентабельність дозволяє. Який треба мати бізнес, щоб брати кредит під сорок відсотків?
Угу.
От, у мене нема жодного пояснення цих кроків. І ми в боротьбі з курсом просто зневоднюємо, обезкровлюємо організм економічний. Тому потрібні спеціальні агенти, так звані це банки розвитку, інститути розвитку, які б давали дешеві фокусні кредити.
Угу.
Не рефінансування в якийсь банк, він його вивів під ліві кредити на свої компанії або під заборгованості попередньо сформовані, і вивів це на валютний ринок. І ми бачили, як після кожного рефінансування на гривню на три стрибав долар. А фокусно банк, Нацбанк дає десять мільярдів дешевих, і вони даються з, там, на два-три банка, агенти, які там є там стабільними, потужними банками, і супроводжуються, щоб вони дійшли до реального виробника.
Угу.
І моніториться.
Зараз це обговорюється чи ні?
На жаль, це поки тільки обговорюється. Це, це, одна з, це, це одна з претензій до Національного банку, що він забувся, що в законі про Національний банк в тому числі є функція підтримка економічного розвитку.
А на якому рівні? Угу.
От не лише стабільність валюти, він з нею не справляється з задачею. У нього у Національного банку ще є завдання участь в підтримці економічного розвитку. А нам взяли і вбили хибну модель в голову, що ставка рефінансування не може бути нижче, нижче інфляції. Може бути нижче інфляції. І це в світі буває. От. І у нас, виходить, інфляція тридцять відсотків, ставка тридцять відсотків, гроші ніхто не бере, економіка ще більше колапсує, ще треба більше запозичувати. У підсумку ми не виробляємо, нічого не експортуємо, долар ще більше піднімається, гривня падає. І, і така, така от спіраль, її треба зупиняти реальним сектором. Я ще хотів поінформувати.
Ви яким чином бачите, яким чином бачите е, вихід з цієї ситуації, особисто ви що для цього доклали?
Ми до цього доклали і в коаліційній угоді розділи по створенню інститутів розвитку, які поки що не виконуються, і знищення організаційно-правової форми держпідприємства як класу, необхідність акціонувати підприємства, залучати стратегічних інвесторів. От частину навіть зберігаючи в держвласності, їх треба робити акціонерними товариствами. Тому що червоні директори на держпідприємствах – це зло і гріх фантастичний, який зараз продовжується. Це, це постійні дебати з урядом.
Скільки це часу займе?
І нарешті зараз вони вже готові до того, щоб індустріальні парки, хоча б там пілотних п'ять, у вас в Шостці є на Свємі індустріальний парк, наділити їх реальними стимулами, щоб туди прийшли інвестори. Словаки в індустріальних парках повертають інвестору п'ятдесят відсотків від суми інвестицій. Через плату за створення робочого місця, через податкові пільги, через пряме повернення опексів до там, двадцяти відсотків протягом двох років. Весь світ воює за інвестора. Україна безсуб'єктна в цьому. Тобто у нас ми займаємо останнє місце серед всіх країн-сусідів з точки зору розташування у нас і в старту бізнесу. От. І треба, щоб ця суб'єктність прийшла до нашого уряду, і я якраз цим і займаюся. Зранку до вечора спілкуюся з урядовцями на різних конференціях, ми просуваємо, розробляємо закони відповідні, якісь частково речі.
На ваш погляд, скільки це часу займе і коли можна розраховувати на стабілізацію ситуації?
Дивіться, стабілізація ситуації почнеться тоді, коли ми повернемо політику уряду до реального сектору. Вона на сьогодні ще не повернута. Тому дати якусь реальну дату літо, весна, осінь. Тобто, якщо справді починати займатися політикою національного економічного прагматизму, як ми, як ми пропонуємо, то ми спокійно можемо повторити шлях Туреччини. Ми, ми до сих пір знаходимося в кращих стартових умовах, ніж вони. Вони за десять років в три з половиною рази збільшили В В П. Просто сповідуючи правильну економічну політику і правильні економічні кроки роблячи. Що я хотів ще поінформувати мешканців Сумської області, що за пропозиціями об'єднання «Самопоміч» в бюджет, змінах до бюджету передбачено деякі програми, до яких треба, щоб долучилася громадськість і своїм контролем, своєю небайдужою позицією, щоб ми максимально в рамках всієї держави прозоро провели ці програми. Перша, це ми запропонували, і Верховна Рада підтримала триста мільйонів гривень на придбання житла для сімей загиблих військовослужбовців в зоні АТО і для інвалідів першої, другої категорії, які отримали в, в рамках АТО цю інвалідність. Тобто це десятки тисяч метрів квадратних, які будуть протягом шести-восьми місяців добудовані, придбані от, в межах тих цін, які будуть державою встановлені, і дуже важлива процедура прозорого їхнього розподілення. Тобто, з одного боку є військові, які стояли в чергах, з іншого боку є добровольці, які в чергах не стояли, але так само їхні сім'ї можуть мати потреби поліпшення житлових умов. І тут важливо, щоб всі до цієї проблеми підключалися, щоб вона була прозорою, максимально громадськість була активною. Друга позиція, це ми так само запропонували, і це було підтримано, це двісті мільйонів гривень на військову освіту. Тобто це поліпшення матеріально-технічної бази, це закупівля тренажерів на наші військові кафедри. У нас більше тридцяти військових кафедр по державі. Це переведення на безкоштовну форму навчання на військових кафедрах бюджетників, і це додаткові стипендії для тих, хто навчається по військово-обліковим спеціальностям. Так само у вас є Сумський державний університет, є військове училище, є військова кафедра, яка потребує Інновації.
Зміцнення.
Я думаю, що сьогодні ще будемо спілкуватися з університетом. Теж треба активно подаватися, і хто у вас є громадські активісти, щоб займалися цим питанням, щоб в Сумській області, ну, щоб вона, скажімо так, не пасла задніх, а стояла в цій програмі.
П'ятірки найкращих областей. Я вам в цьому бажаю успіхів. Дякую за те, що взяли участь у нашому ефірі. Нагадаю, що сьогодні гостем студії був народний депутат України, член фракції об'єднання «Самопоміч» Віктор Кривенко. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.